Сергію тридцять шість років. Він військовослужбовець окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Чоловік пішов на фронт добровольцем у квітні дві тисячі двадцять другого року і з того часу захищає нашу країну на передовій.
Працював до цього, ну, приватний підприємець, там, якби розвозив, ну, товар, як би сказати. Ну і потім почалась війна, і я сам вирішив і пішов на війну. Так як я строкову службу служив і знаю якби роботу, і плюс, ну, якби якось серце підказало, що треба йти, бо хто, якщо не ми.
Сергій захищає українське небо від повітряних атак. Працює на зенітній установці у підрозділі протиповітряної оборони. Зараз його бригада виконує завдання на Донецькому напрямку.
Якщо хмари, вони йдуть ниже, тоді більш ефективно можна збити навіть автомат. А якщо чисте небо, вони беруть висоту і досить важко збав-, ну, збивати їх. Якщо так брати, ну, наші ці з дев'яносто третього, що піхота, там артилерія, то все, ну і ці всі дрони тримають нашу зону відповідальності, де ми якби, ну, працюємо.
До Холодного Яру мукачевець потрапив навесні минулого року. До того в перший рік повномасштабної війни воював на Куп'янському напрямку у складі Закарпатського п'ятдесят першого стрілецького батальйону.
Я прийшов у воєнкомат, після воєнкомату якби, ну, відправили туди, на цей новостворений якби, батальйон. Ну, ми були на Куп'янському напрямку, потім нас перевели на Донецький напрямок, і потім, ну, після того, як, ну, на відновлення нас відправили, приїхали представники з дев'яносто третьої і нас якби забрали, ну, людей, які хотіли, і забрали до себе.
Щоб вижити на війні, завжди потрібно бути готовим до всього, ділиться захисник. Будь-якої миті виконати завдання свого побратима чи взяти на себе командування. Каже, це і є взаємодопомога. Зараз із Сергієм також служать бійці з Мукачева та сусідніх сіл. Для нього вони стали як рідні брати.
Я з Мукачева, Мукачевського району, <clears throat> із села Червіньова і один тут з Росвигова є. Ну, це найближчі побратими, які ми, ну, спочатку як почали, і ми все ну, в місті там допомагаємо друг другу. Ну, ми всі замі-, ну, заміняємо друг друга. Якщо нема кому стріляти, я стріляю. Якщо командира нема, то я виконую якісь ці завдання.
За тридцять три місяці захисник приїхав додому втретє. Кожна хвилина, проведена із сім'єю, дає йому сили боротися далі. Каже, все, що тримає наших хлопців, які так довго перебувають на передовій, це думка про рідних.
Дома <laughs> дуже класно, ну, дуже мало часу. Воно не вистачає Щоб навіть порадуватися, ну, дітьми. Думаю, що всі, хто хлопці на фронті, вони, ну, тримаються, тому що вони хочуть повернутися додому, до своїх рідних, там, до дітей. І, ну, це все їх і тримає. І хочуть, щоб все вже все закінчилось.
Зараз ситуація на східному напрямку дуже важка. Ворог інтенсивно обстрілює позиції українських захисників, особливо з градів, і використовує багато дронів, розповідає Сергій. Але наша П П О гідно захищає небо від ворожих атак.
Обстрілюють дуже страшно і, ну, дуже інтенсивно. Збиваємо дрони, які літають, там, зали, орлани. Е, ну, бага-, ну, вже багато їх там є, і суперками. Дуже багато цих дронів мішають всім, ну, як сказати, як і піхоті, так і артилерії, бо вони все бачать і наводять арту і все остальне.
Захисник вітає рідне Мукачево із Різдвом Христовим і Новим роком і бажає усім міцного здоров'я, незламного духу та швидкої перемоги.
Бажаю всім сили, здоров'я і бистрішої перемоги.